Добрий день, бачив дуже багато відео, де знімають інжир. Люди куштують. Ось це не наш інжир, це іноземний, а це наш. Я його ніколи не куштував, іноземний я маю на увазі. Сьогодні купив, скуштував і що я можу сказати? Дуже відчуваються кісточки, дуже відчуваються. Мені це не сподобалось. І на смак ну, взагалі як не солодкий, дуже мало набирає цукру, тому що його рвуть зеленим. Так, і в цьому інжиру присутня оса бластофага. В нашому <clears throat> оси бластофаги немає. Кісточки, ну, в цих сортах, що в мене, вони, ну, можливо, відчуваються. Ну, я їх не відчуваю. Тут я добре відчуваю і кісточки, я їв і в нашому інжирі. Я кісточки не відчуваю. Тут їх навіть і не видно, дивіться. Це наш інжир я взяв. Так, і оси бластофаги в нас і поки що вона не живе, тому поки що в нас її немає. Бачите, ось як виглядає наш інжир, а як виглядає іноземний. За розміром, звичайно, <clears throat> набагато більше. Бачите, красивий такий, да, звичайно, дуже красивий. Ну, <clears throat> він і там смачний. Ну, там, де він росте, я маю на увазі, тому що його зірвали до нас зеленим, доки він їхав, це треба розуміти, що він не був стиглий, коли його зірвали. Якщо його б зірвали стиглим, він би <clears throat> не витримав дороги. Так. Ну, здається, все. Дякую за увагу. До побачення.